Відкрий вогняне життя для себе. Кастинг із такою назвою провели для охочих в Ужгороді. Таких виявилося із десяток. Організатори першого закарпатського фестивалю вогняного мистецтва провели перше заняття під відкритим небом для охочих навчитися працювати з вогнем. Деталі в сюжеті.
Гарячі виступи на сцені перед сотнями і тисячами глядачів, участь у масштабних проектах, незабутні емоції від роботи з вогнем та спецефектами. Справа, яка приносить радість і натхнення. Усе це можна отримати разом з нами. Саме так закликають активних ужгородців познайомитись зі стихією вогню організатори. Ірина Мартин – ініціатор зустрічі з вогнем на «ти» більше п'яти років. Переконана, ця стихія надихає.
Ну, воно виглядає дуже красиво, естетично дуже красиво. І мені дуже-дуже подобалося, як це збоку. І я себе почала уявляти на місце цих людей, які виступають з вогнем. Ось і в один день у знайомої виявилися такі тенісні м'ячики на шнурочках, які я взяла в руки і почала крутити. Ось так все і почалося.
На першому занятті, яке провела Ірина, у більшості були дівчата. Вважають вміння майстерно поводитись з вогнем дивовижним і загадковим. Ужгородка Євгенія захопилась вогняним видовищем ще на фестивалі Fire Life. Тому й прийшла на організоване заняття, аби стати учасницею, а не лише глядачкою.
Вперше я це побачила на Fire Life Fest, мені це дуже сподобалося, я цим дуже загорілась, ну, в буквальному смислі. І я коли побачила, що ця команда проводить кастинг, я зразу іду.
Із вогнем учасники першого майстер-класу не працювали, адже для цього потрібна підготовка. Організатори запланували провести п'ять етапів, після яких кожен із охочих зможе спробувати, як воно працювати з цією стихією. А поки що в руках тренувальні пої. Ужгородка Кароліна Котик на занятті вже дещо вивчила, має стимул працювати над собою далі.
Нового, якщо ти вже.
Деякі елементи я вивчала вдома, але на сьогоднішній день для мене стало великим відкриттям певні більш складніші елементи, які я вивчила тут. Це була бабочка, такий елемент досить складний для мене, і колесо. Колесо вперед, до себе і від себе.
Fire Life – це наймасштабніші постановки з вогнем та піротехнікою. За виступ, зізнаються організатори, витрачають близько десяти літрів керосину. Та ефект від процесу, задоволені глядачі та й ті, хто працює з вогнем, мотивує постійно вдосконалюватись та розвивати групу. Адже вогонь – безмежний простір для творчості, тому організатори запрошують долучитись до великої вогняної родини усіх охочих.